Bond. James Bond.
Нині легендарній Бондіані виповнюється 50 років. Перший фільм про супершпигуна Джеймса Бонда, агента 007, вийшов на екран 5 жовтня 1962-го. Він називався «Доктор Ноу». Джеймса Бонда у ньому зіграв неповторний Шон Коннері. Урочисті святкування з цієї нагоди організували у Великій Британії. Заходи почалися символічно о 7-й хвилині на першу ночі. Саме в цей час у столиці відкрилася виставка всіх автомобілів суперагента.
Sophisticated man.
Ця експозиція – доказ того, що Джеймс Бонд завжди подорожує стильно та з комфортом. Він людина, яка не сяде за кермо автомобіля, якщо вважатиме, що він не підходить йому. Тут можна побачити всі машини, їздити на яких мріє більша частина чоловічого населення планети.
За півстоліття зняли 23 серії легендарної картини. Бондіана стала одним із найкасовіших кінопроєктів всього світу. За весь час фільми про Джеймса Бонда принесли своїм творцям понад 10 мільярдів доларів. Трейлер до останньої стрічки «Координати Skyfall» також показали у рамках святкування ювілею. Прем'єра відбудеться 23 жовтня.
Агент 007 Джеймс Бонд нині така ж сама британська знаменитість, як Шерлок Холмс, королева Єлизавета II чи Біг Бен. Цей фільм цитують по всьому світу. Чого варта тільки одна фраза «Бонд, Джеймс Бонд».
Фільми про агента 007 нині знають в усьому світі. А ось про книги, які згодом перетворилися на сценарії до стрічок, мало хто. Цікаво, що створити персонажа шпигуна наважився журналіст Ян Флемінг, який служив у роки Другої світової війни особистим помічником шефа розвідки Британського королівського флоту. Оселившися у 42 роки на Ямайці, Флемінг почав писати про спецагента, якому дав ім'я Джеймс Бонд, на честь орнітолога Джеймса Бонда, книгу якого Ян Флемінг десь випадково побачив. Водночас сам автор завжди описував свого героя як тупого анонімного інструмента уряду. Носій імені, той самий орнітолог, настільки образився через це порівняння, що вирішив помститися письменникові. Один із найбільш непривабливих на вигляд птахів в Індії, відкритий Джеймсом Бондом, носить ім'я Флемінг.